Привіт! Мене звати Костя, і сьогодні у нас довгоочікуваний огляд iPhone 16 Pro. Він вже у мене розпакований, але для розпаковочки маємо ще один. І ми його сьогодні не тільки розпакуємо, а ще й подивимося на основні зміни і порівняємо з iPhone 15 Pro. Поїхали! Ось він. Ось такий крутезний. Давайте знімемо плівочку. Ось так. Ну, тактильно він ніби приємніший став. Однозначно став легший. По розмірам, хоча вони його і збільшили, маємо все такі ж тактильні відчуття. Тобто ергономіка, ну, не змінилася. Ви подивіться на ці рамки. Ну, видно, що на 16 Pro вони менші. Та й в цілому телефон став трохи більшим. До речі, нам тепер по-новому вклали кабель. Ось таким овалом. Тут ще у нас є скріпочка макулатурка. Ну, все як ми любимо, все на місці, окрім наклеєчок. За наклеєчки трошки сумно. У нас телефон у кольорі натуральний титан, який вже був у 15 Pro та 15 Pro Max. А якщо хочете щось новеньке, у Apple є Desert Titanium. Дуже прикольний колір, який схожий на золотий у 11 Pro Pro Max та 12 Pro Pro Max. Нова кнопка Camera Control стала однією з ключових новинок 16-ї лінійки. Вона дозволяє швидко запускати камеру та керувати основними налаштуваннями: експозицією, глибиною різкості, зумом, перемикатися між об'єктивами та інші функції. І маємо Action Button, яка з'явилася ще у 15 Pro та 15 Pro Max з можливістю призначити різні функції, наприклад, режим без звуку, запуск камери, хоча тепер це не потрібна фішка, тому що є окрема кнопка, увімкнення ліхтарика та інше. Під капотом у нас тут новенький A18 Pro, який побудований на 3-нанометровій технології. Це не тільки підвищує продуктивність, але й покращує енергоефективність. Шестиядерний процесор і шестиядерна графіка забезпечують потужність, яка підходить як для ігор, так і для складних робочих завдань. Apple не забула і про нейронний процесор. Neural Engine став ще швидшим, що відкриває нові можливості для обробки фото, відео і навіть для додатків доповненої реальності. Звісно, це зроблено спеціально для оптимальної роботи Apple Intelligence, який вже скоро запустять на 15 Pro та 15 Pro Max і усіх смартфонах 16-ї лінійки. iPhone 16 Pro оснащений Super Retina XDR OLED дисплеєм з діагоналю 6,3 дюйми, частотою оновлення 120 Гц і підтримкою ProMotion.
Роздільна здатність 2622 на 1206 пікселів і яскравістю до 2000 ніт на вулиці. Нова система камер Pro. Fusion із головним 48-мегапіксельним сенсором забезпечує чудові фото та відео. Основний об'єктив на 24 мм з діафрагмою 1,78 та оптичною стабілізацією другого покоління. Телефотооб'єктиви – це не просто 2х та 5х зум. Тут використовується інноваційна тетрапризма та семилінзовий об'єктив для найкращої стабілізації та деталізації. Не забуваємо і про надширококутний об'єктив на 48 мегапікселів з кутом огляду 120 градусів, який дозволяє знімати вражаючі панорами та групові фото, і який тепер отримав режим макрозйомки. А фронтальна камера на 12 мегапікселів з автофокусом та функцією Smart HDR 5 забезпечить яскраві селфі та якісні відеодзвінки. Детальне порівняння камер 15 Pro та 16 Pro вийде трохи згодом, а ви поки що поставте лайк та підпишіться, щоб не пропустити. А тепер продовжуємо. Ще одне велике оновлення – це підтримка зйомки 4К 120 кадрів на секунду. Це нова функція, яку оцінять творці контенту. Також підтримується 4К Dolby Vision, формат відео з більш точним діапазоном кольору, контрастності та яскравості, ніж у стандартному форматі HDR. Зйомка на зовнішній носії в ProRes з частотою 120 кадрів на секунду, багатодоріжний запис аудіо. Ця функція дозволить користувачам накладати нові аудіодоріжки поверх вже записаних, що особливо корисно для музикантів та композиторів. Цей фрагмент відео ми знімаємо на iPhone 16 Pro, щоб продемонструвати вам ще одну фішку, яка називається AudioMix. Вона дозволяє налаштовувати звучання голосів у відео і використовує 4 різних режими. Перший – це звичайний, який нічого не змінює, тобто звук залишається такий, як його записали вбудовані мікрофони. Другий режим у кадрі. Він записує лише голоса людей, які знаходяться в кадрі, навіть якщо на фоні є якісь інші розмови. Третій режим у студії. Надає голосам такого звучання, ніби вони були записані у професійній студії з звукопоглинаючими стінами. І четвертий режим як у кіно. Захоплює усі голоси і розміщує їх на передній план, а усі фонові звуки на задній план, так, щоб вони не заважали. Apple обіцяє покращену автономність. Тепер iPhone 16 Pro працює до 22 годин у режимі відтворення відео. Швидка зарядка через USB-C дозволяє зарядити до 50% за 30 хвилин за допомогою адаптеру на 20 Вт. І ще одне важливе оновлення – зарядка MagSafe, яка стала потужнішою. Тепер бездротове заряджання забезпечує до 25 Вт, якщо ви використовуєте адаптер потужністю від 30 Вт. iPhone 16 Pro – це крок вперед у технологіях зйомки. Якщо ти завжди хочеш мати найновіший і найпотужніший пристрій, то iPhone 16 Pro тебе точно не розчарує. Нові можливості камери, збільшений дисплей, Швидший процесор та розширена автономність роблять його ідеальним вибором для тих, хто шукає максимальну продуктивність. Тож, якщо ти надумав зараз купувати iPhone 15 Pro, не роби цього. Краще почекай ще трохи, і от тоді вже let's go за 16 Pro. Однак, якщо ти володієш 15 Pro і тебе повністю влаштовує функціонал та продуктивність, оновлення може бути не обов'язковим. iPhone 15 Pro залишається класним девайсом з чудовими камерами, потужним A17 Pro та відмінним дизайном. Напишіть у коментарях, якщо хочете детальне порівняння 15 Pro з 16 Pro, щоб ми ось так от під мікроскопом кожну детальку вивчили, а потім розказали вам. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо сподобався огляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А я поки піду і порівняю камери на цих смартфонах.